Ось так сьогодні виглядає кожна з моїх постановок. Перед тим, як розпочати обловлювати точку, мені потрібно цю точку підготувати. Я вирізаю місце для себе два на два і тоді лише буду розпочинати в ньому рибалку, тому що в мене просто густий очерет і тут ловити ми ніяк не зможемо. Тому п'ять хвилин ми готуємо місце і потім йдемо до його облову. Ось така цікава у нас рибалочка буде. Ну, плюс-мінус якось так це у нас виглядає. Ось таке віконце, ми в ньому стаємо. Фюжн вже на місці і ловимо першу щучку. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Як ви можете бачити, сьогодні ми знову рибалимо в заброд. Ціль на рибалку – це перевірити старі забуті місця, перевірити наявність риби і спробувати зловити якусь щуку чи окуня. Сьогодні у нас цікавий формат. Переді мною йде глибина, і я обійти очерет вже не можу. Через те мушу вирізати собі віконця в очереті, там вставати і ловити. А переді мною йде вже глибина досить солідна. Перше відео ви бачили, ми рибали на міляках, а сьогодні ми рибалимо на глибині два-два з половиною метри. Перша постановка успішно обловлена, але не розриблена. Десь півтори години я впирався в різні типи приманок, нічого немає. Жодних натяків на окуня чи щуку не побачив я. Ось так. Що хотів би сьогодні бачити? Чесно, хотів би бачити тих самих три покльовки щуки, які були на минулій рибалці. Я так собі догадую, що це вже максимальні результати, які можуть бути в цих місцях. На жаль, на жаль. Колись було по десять покльовок, по сім, по вісім стабільно. А сьогодні вже дожились до того, що три покльовки за радість. Подивимось, чи взагалі будуть ще ці три покльовки, тому що я розігнався, а може нічого не бути. У нас погодка досить цікава сьогодні. Ви можете бачити картинку, вітерець дує непоганий, дує мені в лице. В принципі, гарна щуча погода, лише мені тільки некомфортно в таких умовах, стоячи по пояс, рибалити. Ну, це вже інша справа. Для контенту потрібно і трішки полазити. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я йду далі вирізати наступне віконце, щоб побачити першу свою покльовку на сьогодні. Перед тим, як наловитися, потрібно спершу наробитися. Дивіться, просто очерет двісті метрів. Страшний. Мені треба туди <laughs> і там зробити нове місце. Ось так сьогодні виглядає кожна точка.
У мене спина вже горить від того, що я в воді, та ще й сьогодні потрібно працювати нам. Ось так. Поки намагаємось долізти до води, подивитися на обстановочку, і вже тоді будемо вирізати нове місце. Ну, прикольна рибалка, я вам скажу. Є щось в цьому цікавеньке. Формат незвичний, формат цікавий. Головне, що була риба. Я дуже боюся, що три покльовки може сьогодні не бути. Реально рибу вибили страшно. Вже сюди не хочеться геть приїжджати. Є, є покльовка щуки. А! Схід, друзі. А! Хороший апарат. Дуже хороший апарат. Це желізно щука два плюс. Желізно. Офсетний гачок. Офсетний гачок. Ф'южн. Щуча класика, моторне масло. Апстрімчик, як завжди, у нас працює. Е, біля моїх ніг лежать затоплені коряжечки. Тому я поставив офсетика і проходжу ці коряжечки. Рухаюся через них повільно і розраховую на те, що велика трофейна щука сидить в цих корягах в засідці. І так все сталося. На одній із пауз дуже велика щука клює. Дуже важливо в першу чергу обловити дистанцію, яка знаходиться в нас під ногами. Тим більше, якщо є якась зачіпка у вигляді коряжки. Рибка буде стояти саме тут. Якщо ви почнете ловити десь там і потягнете щуку звідси ось сюди, ця ваша щука зійде. Вона зійде від ляпотіння іншої щуки або зійде просто тому, що ви будете тут танцювати на місці чи ще щось робити. Завжди, коли ви заходите на точку, потрібно обловити в себе під ногами. Я це раніше говорив, але канал росте, глядачів більше. Цю інформацію потрібно знати і потрібно використовувати завжди. Я зараз зробив закид вліво, вправо, і лише потім я кидаю прямо. Все. Я впевнений, що тут щуки немає. Я її вже нагнав. Тепер можу ловити щуку з середини. Буває таке, що вона може взяти в мене під ногами. Це може бути щука, яка з середини за приманкою йшла, а може бути щука ось ця, ну вже під іншим ракурсом вона може вдарити, зреагувати на приманку. Всяке буває. Але якщо є активна якась рибка під ногами, то вона з перших закидів нас клює.
Ось вам був доказ цієї дуже корисної інформації, яку більшість рибалок просто не використовують. Є покльовка. Ще одна щука в ногах була, бачите? Ну це вже понятно, не така щука. Хе-хе-хе. Ну рибка, ну є рибка. Посмакувала друга також ф'юженом масла. Я його не замінював. Ну, така щука рідкість. Раніше, три роки тому, така щука навіть не клювала. Я перший раз таку щуку бачу. Ми звикли, що тут алігатори водяться. А алігатори всіх з'їли вже, тому ось такі у нас щучки. Дивіться, яка. чотириста грам, щупачок. Зараз ми акуратно візьмемо. Опа. О, масельце. Ну, думаю, штативчик для вас не буду виключати, тому що немає заради кого, заради чого. Нічого цікавого. Приємна щучка, класно, бій гарний. Маленькі зубки. Продовжуємо далі. Чудово. Друзі, дві покльовки з однієї постановки я сьогодні отримав. Я дуже задоволений. Супер. Їдемо далі. Думаю, це не кінець. Як мінімум три має бути. Я знаю, що тут є три щуки. Оба. Закинув на середину, дотягнув до ніг, і вона вдарила мене прямо під ногами. Не знаю, чи це тут хтось скривався в мене під ногами, певно, є сумніви, тому що я тут говорю, танцюю. Не вірю я, що щука стояла тут під ногами ще одна. Вона йшла за приманкою дуже довго. І коли приманка вже змінює категорично свій ракурс, йде на дно, і вона починає йти догори різко, тому що ми, ми підкручуємо, нам нема куди діватися вже, ми мусимо приманку піднімати догори. І в такі моменти щука дуже часто реагує, тому що вона бачить, що все, ага, вона вже тікає, це мій останній шанс. І щука б'є на ось цих різких підривах. Важливо ловити в березі, важливо доводити приманку до самого бакана. Ось сюди треба її довести, тому що саме тут вона може вдарити. Два правила для всіх рибаків. Не тільки для початківців, люди, які ловлять рибу десятками років, цього не використовують. А це тупо база. База щучої рибалки. Ну це саме про щуку ми говоримо, це не про судака, не про окуня. З ними така тема не працює взагалі.
Зараз я ділюся з вами щучими секретиками, за які ви обов'язково маєте поставити лайк цьому відео. Тому що вам такого ніхто не скаже. Це все прийшло з десятками років рибалок на щуку. І мені цього теж ніхто не казав. До всього я прийшов сам. Розірвався мій фюжиночок. Потрібно зробити заміну. Переглянув свої пакуночки, і масла я не бачу. Масла в мене нема. Є тільки масло два і п'ять. Ну, два і п'ять масла ми також візьмемо його. Дістанемо. Хай воно у нас буде. А поки поставимо шоколадку. Я вже підготував шоколадку три дюйма. Ось дістанемо зразу дві приманочки. Масло два і п'ять і шоколадку три дюйма. Будемо пробувати. І ось вам відразу питання, на що ми сьогодні рибалимо, що в тебе в коробці? Це всіх цікавить завжди. Апстрімчик два і п'ять, апстрімчик три, апстрімчик чотири дюйма. Це ось такі в мене три силіконові приманочки. І це ще не все. І в коробочці в мене дуже класні, якісні спінерочки від компанії Accurate Baits. Я вже на них і трофей ловив, і окуня ловив, і щучку ловив не трофейну. Ось така різнокольорова краса. Дивіться, вже рибалок п'ять. На них було і краска на всіх на місці. Дуже якісна фарба. Взагалі супер, мені все подобається. Якісний підшипничок, пелюсточка, нічого не ржавіє. Класні спінерочки та ще й в ловисті. Спінерочками проходимо, активну щучку знімаємо, якщо є. Але цього дня вона може бути вся неактивна, тому що така погодка похмура, це ось лише перше сонце, яке нам показалося, його взагалі не було. То на спінері в такі дні клювати вона може і не клювати. Ну, така приманочка у вас має бути в коробці, адже це топ один приманка по швидкому облову. Якщо є активна рибка, спінера запустили, щуку зняли і все. На минулій рибалці в мене двушка десь неї клюнула, але, на жаль, зійшла. Ми впиралися в активні приманки, я впирався в спінери, фюжени, і спінер спрацював, але щуку не дістав. Думаю, що сьогодні на нього також когось спіймаємо. А поки зарядимо фюжиночка. Шоколадка. Не знаю, чи шоколадка їм зайде. Будемо дивитися. Масельце зайшло, а шоколадка вже. Будемо проводити експерименти. Так, хто не знає, як одіти офсетний гачок. Показую гайд. Ліва рука приманка, права рука гачок з офсетом. Відступаємо пів сантиметра по низу приманки і виводимо жало на цих пів сантиметрах.
Тобто залишаємо пів сантиметра місця приманки. Ну, плюс-мінус. Це вже буде детальний гайд, як одіти офсет. Просуваємо до місця ось цього вигину. Перший крок. Коли наша приманка дійшла до ось цього вигину, нам потрібно наш гачок прокрутити до себе. Прокручуємо гачок до себе. Раз. І чудо! Офсет надівся на приманку. І тепер вже діло за малим. Тепер ми прикладаємо гачечок і приміряємо, де він має вийти. Ага, в цьому місці. Значить, в цьому місці нам потрібно зробити прокол знизу живота і вивести догори в цьому місці, де ми побачили. Все. Ми висунули і гачок сховали. Офсетний гачок оснащений на ф'южена три дюйма в шоколаді. Закидаємо щуку, дістаємо. З другої гарної постановки вдалося зачепитися за рибку, отримав я два клювання і прямую далі. Поставив ще красивих спінерочків, поганяв по окуню, по активній щуці, нікого немає. Можливо, сьогодні вона вся на дні. Іду далі, достаю ножик і буду вичищати третю свою точку. Тоді вже буду включатись. Є, Є поклювончик щучки. Ух, ефектні кадри, а? Хороша щучка. Закілушна, гарна щучка. Приманочка повністю у неї в шахті. Фух. Красотка. Тільки став на точку, поставив активну приманку, яка мені подобається. Перша проводка, бамс! На рівномірці є щупак. Дістав, бачу, кілограма немає, десь такий сантиметрів сорок шість сорок чотири. Непогана щучка до кілограма. Відпускаємо її. Шанси в неї тут вижити мінімальні, але я не можу собі дозволити забирати рибу незалікового розміру будь-де. У нас є чіткі правила, їх потрібно дотримуватись. Залікова щука – це п'ятдесят сантиметрів. Без хвоста. Тобто ця щука має бути десь кіло двісті, ось така. Меншу щуку в нас брати не можна. Хто їх бере, той або дебіл, або дуже сильно голодний. Є два варіанти. Якщо він дуже сильно голодний, то я нічого проти не маю. А якщо дебіл, це все вже не лікується, тоді вже все.
В обох випадках е, щука буде на сковорідці. І вирішення проблеми немає. Такий у нас народ, нічого з цим не зробиш. Я радий, тому що є три покльовки знову, як на минулому виїзді. І є шанс спіймати ще когось у нас. Можливо, три щуки сьогодні буде, було б дуже класно. Підписочка, лайкосик. Продовжуємо ловити далі, адже точка взагалі ще не до кінця проловлена. Зараз в воду лише пішли спінера, потім робимо заміну, ставимо апстрімчика і фюженочком по дні легенько проходимо. І доловлюємо ще когось, хто стоїть вже там. Я вже дістав силіконку, зараз робимо заміну. Дивіться, яка щука косюча попалася. Ось флюр посічений. Нам потрібно зараз перев'язатися. І ми будемо продовжувати нашу рибалочку. Попрацюємо ще по дні. Думаю, що це не кінець. Тут ще може бути якась рибка. Вирушаємо на пошуки нової точки. Обкидав я фюженом, на дні риби не виявилось. Це була одинока щучка і все. Зараз знайдемо нашу четверту постановку і сподіваюся, що вона також буде рибна. Розпочалася рибалка не найкращим чином. Перші дві години вперся нічого не було, думав, що кінець. Но потім наступні точки нас порадували. Звичайно, в глибині душі я не радий, тому що тієї щуки, яка була два кілограми три роки тому, немає, а є лише шнурки до кілограма. Тому і радий, і не радий, знаєте, відео для вас зняв класно, але в душі я не радий, тому що це не та рибалка, яку ви могли бачити. Є покльовочка. О, нормальна петруха має бути. Схожа на таку, як перша якась. Трішки більше за попередню. Зовсім трішки. Дуже крипуча якась. Fusion три дюйми. Віолет. Сьогодні я знайшов, де стоїть щука. І через це я її успішно ловлю. Масло спрацювало, ось ще й фіолетик спрацював. Ось така рибка. Та десь така сама, в принципі. Грам вісімсот. Така прутка, думав, більше важить. Давай.
Обманула мене. Прям дуже сильна щука. Чесно, роблячи закид сюди, я розумів, що вона зараз клюнеть. <laughs> Я просто максимально сфокусувався на підсічку, мовчу і чекаю, що зараз буде покльовка щуки. Ну як вона тут не клюнеть, подивіться. Коли день інакше, коли вона десь рухається активно, то тут її може не бути. А коли ось така погодка у нас, бачите, вона засіла на дно, якась одинока активно проклюнулась, а в більшості то покльовки всі з дна. Тому я розумію, що вона стоїть сьогодні під ось цим кущиком, просто лежить на дні і чекає, що хтось до неї підпливе. І хтось до неї підплив. Fusion три дюйми. Третя щука на березі, ну це класно. Не дивлячись на те, що це малі щуки до кілограма, в принципі, я задоволений, що тут є щось навіть такого розміру. П'ята точка ще раз мені сьогодні довела, що рибка хоче в цей день ф'южена. Чергове клювання рибки на протяжці по дні підсідає окуньочок, але покльовка холоста. Розірвав мені гад приманку, я зробив ще одну заміну, кинув те місце і знов пробував дожувати, але знову ж таки не засів. Сьогодні змінилась погодка і рибка перейшла на нижні шари води. Через те вона хоче якусь таку гарну об'ємну приманочку, щоб ми її по дні проволочили. Завтра все буде інакше, завтра може бути роздача на спінери. А сьогодні ми чудом спіймали одну щучку активну на спінера, тому що вся риба стоїть у нас на дні. Можна, звичайно, спінер покласти на дно, але тут дуже багато коряг. Я цього просто зробити не зможу. Якщо я опущу все, спінера немає. А спінери не дешеві, гривень сто п'ятдесят, тому жалко такі приманки обривати. Через те працюю на офсетних гачках, улюбленим силіконом і вдається ловити рибку. Ну що я вам скажу, я вже на березі, обловив ще першу точку, так і на ній рибки більше не було. Тому сьогоднішня наша рибалка підійшла до свого завершення. Кількість покльовок я отримав приблизно ж таку саму, як і на першому виїзді, але цього разу вже була набагато краща реалізація. Сьогодні зійшов лише окуньок, і сьогодні зійшла лише перша гарна щучка. І Три щуки ми дістали на берег. Тому супер, я дуже радий. Минулий виїзд одна, сьогодні вже три на березі. Звичайно, не радий тим, що немає того розміру, який був колись раніше. Він у нас пропав. Люди його з'їли. Тому ловимо те, що є, виходимо з ситуації хоч так. Сьогодні працював в мене спінер, і сьогодні працював в мене Fusion. Ось такі дві приманки зробили нашу рибалочку. Я з вами прощаюсь. Нагадую всім, що кожне відео, яке набирає вісім тисяч, буде в нас конкурсним. Тому пересилайте відео друзям, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока. До нового відео на каналі Golden Fish.